За что, ребята, за что? За что? У нас оружия нет! Ребята, покиньте ваши улицы, покиньте улицы, займите. Это наши улицы, наши улицы! Это наши улицы, наш город, бля!
Харківщина. Села й містечка, близькі до кордону з Росією, опиняються в окупації буквально в перші години повномасштабного вторгнення російської армії. Інші загарбані в наступні дні або здані окупантам місцевою владою, як Куп'янськ.
В чому Зеленський не договарюється? Договарюється це для них було в розумінні, що Зеленський здасть нас і просто вийде, залишить нас під окупацією.
Поки українські оборонці вибивають росіян з околиць Харкова, ворожа армія, немов пліснява, уражає все нові й нові території області. Росіяни захоплюють Балаклію.
Як ото бомблять, ми вечором там сидимо в підвалі і кажемо, що невже наші не прийдуть. Ми тільки про це й говорили.
Вкрай важкі бої точаться за Ізюм, плацдарм для наступу росіян на Донбас із півночі.
Дуже важко було, дуже важко до сльоз. Это вообще ужас, їсти нічого було.
Місто протрималося близько місяця у жорсткій облозі під авіаударами та постійними обстрілами. Метр за метром окупанти все ж захопили Ізюм.
Не було зв'язку, світла. Саме важче те, що ходили по хатах, все забирали, все, що можна було.
У захоплених містах і селах росіяни влаштовують чистки, шукають українських військових і тероборонівців, ветеранів АТО, людей з проукраїнською позицією. Деяких із них здають свої ж місцеві сусіди.
Здали. Безсовісно здали. Одну жінку, яка недалеко від нас живе, заарештували росіяни на місцевих дачах за мародерство. І вона, рятуючи власну шкуру, здала не тільки нас, а й ще інших людей.
Лояльних до Росії місцевих окупанти не чіпають, навпаки, підгодовують як пропагандою, так і буквально.
Хто жив собі, як Христа за пазуху, пішов, 10 тисяч отримав, кожен день тут гуманітарку роздавали, тут взяла, там взяла.
Давали хлеб нам, выдавали гуманитарку нам, хоть что-то было есть.
Покинуті господарями будинки росіяни розграбовують, часто за наводкою місцевих колаборантів. Деяких людей викрадають, допитують, катують, ламають фізично та психологічно.
Мене почали жорстоко бити, жорстоко допитувати, бити струмом. Це їхня улюблена така фішка.
Було дуже важко це все витримувати. Це було неоднократно, це було на протязі місяця.
Масштаби злочинів росіян стануть зрозумілі вже після визволення більшої частини захоплених територій Харківщини. На деокупованих землях правоохоронці виявили понад два десятки катівень і кілька місць масових поховань. Після майже 8 місяців повномасштабного вторгнення обласна прокуратура розслідуватиме загибель близько 1500 цивільних людей. Перед мікрофоном Вікторія Черникова-Берездецька. Це подкаст «Пошрамований». Про Харків і регіон, третина якого пережила пекло російського миру. Про людей, які терпіли холод, голод і знущання загарбників, але вірили в ЗСУ та чекали на визволення. Епізод 6. Окуповані міста і села.
24-го стали гримостіти танки, машини, гуркіт. Такий був по Козачій Лопані, страшний гуркіт.
Селище, про яке розповідає місцева мешканка Євдокія Шатохіна, знаходиться в кількох кілометрах від кордону з Росією. 97-річна жінка змогла пережити дві окупації – в юності нацистську, а тепер російську.
Заїхали чи на БТР, чи на танку, сидить вояка росіян, автомат наперед, на поготові. До нас заходить у хату 14 російських солдат. Перевіряють документи в нас і шарять скрізь. Це не люди, а звірі, не люди. Я не бачила в них людської відносин, не бачили ми ніхто, вони звірі.
Понад 40 років жінка працювала в селищній школі вчителькою, викладала у початкових класах, навчала українській мові та літературі. Її чоловік був у школі директором. Після захоплення Козачої Лопані саме в цій школі поселилися російські окупанти.
В цьому спортзалі спали рашисти. Було такий срач, извините меня.
Син Євдокії Шатохіної Анатолій разом із батьком ремонтував і добудовував школу. Каже, завдяки цій модернізації змогли вижити в окупації.
Ми зробили ремонт, побудували тут столову і кухню, і в цій кухні пекли хліб. Якби не цей хліб, мабуть, було б ще важче.
Разом із Козачою Лопанню й іншими прикордонними селами в перший день Великої війни був окупований Вовчанськ. Пізніше стало відомо, що міський голова Анатолій Степанець, два його заступники, деякі місцеві поліцейські та судді перейшли на бік загарбників. Усім було оголошено підозру у держзраді.
Сегодня В 7:30 поступил звонок от командира батальона российских войск о предложении переговоров. Иначе город будут штурмовать со всеми последствиями. Я принял решение участвовать в переговорах, дабы избежать человеческих жертв и разрушений в городе.
Мер Куп'янська Анатолій Мацегора 27 лютого особисто заявив про своє рішення співпрацювати з російськими окупантами.
Со мной на переговорах была начальник полиции Шевченко Наталья Артемовна. Мы обговорили действия военных, которые ставят целью зайти в город, обеспечить порядок, успокоить жителей. Убедили меня в том, что это никак не отразится на жизнедеятельности города. Будут работать школы, садики, больницы, продовольственные магазины, перевозки. Я принял это решение. Ответственность за все, что происходит в городе, лежит на мне.
Кадри вуличних протестів в окупованому Куп'янську облетіли всю Україну. Куп'янськ – це Україна! Куп'янськ – це Україна! Містяни збиралися в центрі з жовто-синіми прапорами, намагалися голіруч зупиняти машини з російськими загарбниками. Однак незабаром протести придушують, і Куп'янськ на понад півроку опиняється в окупації.
А це все прострілювали орки. От оце завод, оце у нас на очах, у мене на очах, оце отут війна йшла. Кожен день. Оце дитячий сад, де криша побита, це в перші 2 тижні, мабуть.
Житель Балаклії Віктор Сіренко згадує, як російська армія захоплювала місто. Під контроль окупантів воно перейшло на початку березня, а через місяць росіяни викрали сина Віктора Сіренка Артура з його другом Василем Малетою. Молоді люди разом працювали та волонтерили. З того часу жодної інформації про них немає. Їх не знайшли ані серед полонених, ані серед мертвих.
Були слухи, різні слухи. То там забили, то там розстріляли. Починали ми телефонувати, хто це почув, хто сказав, звідкіля це пішло. Розводили руками, це не ми, це не я. Від тої інформації ноль. Це предположення наше, в Луганській вони, чи я вже сказав, що от спочатку дуже багато луганських було. І єдине, ми живемо зараз тільки надією, молимось і віримо, да?
Віктор Сіренко шукає сина разом із Тетяною Малетою, матір'ю другого зниклого волонтера. Для них страх за долю дітей перекрив всі інші події – і обстріли, і труднощі життя в окупації.
Прийшлося так, знаєте, як спочатку трудновато. В магазин, правда, цей, що було, люди порозхвачували все, де що було.
Це пенсіонерка Наталія Кривуля, яка під час визволення Балаклії намагалася нагодувати українських воїнів оладками.
Хлопці, господи, у нас оладі є.
Все добре, все добре. Ми
Молодці!
Дякую вам, дякую.
Півроку молилися, щоб ви до нас повернулися.
Рецепт балаклійських оладок тепер теж знає вся країна. Його у жінки дізнавалися не тільки журналісти Суспільного Харків, але й український шеф-кухар Євген Клопотенко.
Мабуть, ложки 2-3 солі і чайну ложечку солі. Перемішую, і якщо піна появляється, воно так піднімається, як шапкою.
Добре, і потім борошно також на око, щоб гарна структура.
Я так густенько замішую, але не дуже, тому що як заб'ється, будуть тверденькі, простенькі, або як моя бабуся.
Тоді, під час окупації, згадує жителька Балаклії, газу та електрики не було. Все готували у дворі на багатті.
Ми тоді готували всі гуртом, у нас все смачно получалось, дуже все смачно. Та ще й на цьому кострі, не то, що як от раніше в печі пекли, так само на кострі. Все було таке смачне. Чи то так нам казалося, то той принесе, ми так збиралися гуртом, той капустину, той пшона, той яїць. І якось гуртом ми усі, той готовить, той кришить, кожен чимось зайнятий. Як ото бомблять, ми вечором там сидимо в підвалі і кажемо, що невже наші не прийдуть, ми тільки про це й говорили. А я завжди вірила, я дійсно вірила, що прийдуть, що все рівно будуть наші.
Я приймав присягу, я служив людям, спасав. Тут було страшне діло. І під обстрілами їздили, і в мене до сих пор руки трусяться, в мене нервний зрив.
Увесь цей час, попри піврічну окупацію, яка скінчиться у вересні 2022-го, балаклійські рятувальники продовжували працювати, розповідає начальник місцевої пожежної частини Андрій Мокрій. Виїжджали на гасіння пожеж, розбирали завали у зруйнованих будівлях.
У мене по штату було 52 чоловіка до початку війни. На самий поганий момент, скажімо так, у мене було 17. Доходило до того, що люди виїжджали, а нікому було тушити. Була така ситуація, що заступав я, водій і два пожежники.
Працювати доводилося під наглядом окупантів. Ті змусили рятувальників познімати з форми всі українські позначки, а згодом влаштували чистку серед персоналу. Були допити, полон і навіть видворення з міста, згадує операторка Балаклійської рятувальної частини Ольга Лізунова.
Ви не зробили виводи, ви займаєте проукраїнську позицію. Тоді вони мені в тюрмі розказували, що нам тут нужні люди, які до нас лояльні, а які з нами співпрацювати не хочуть, то ви будете тут вести диверсійну діяльність. І вони мене через 5 днів депортували з цього міста. 10 хвилин на збори дали і депортували просто в сторону Харкова. Вивезли через свої блокпости і сказали, їдьте отсюди.
Мені дуже прикро, що зі мною працювали співробітники, які нас здали.
Подібні чистки проводилися по всій Балаклійській громаді.
Ті, хто були за Україну, тих просували. Остальним цим добре жилося.
Староста села Яковенкове на Балаклійщині Іван Кривоніс розповідає, як жилося за окупантів. Каже, селян вони не ображали, а от його, директорку школи та завклубом, погрозами примушували до співпраці.
Били прикладом в голову. Хотіли, щоб я розказав їм про тероборону, яку я організовував. І взагалі змушували співпрацювати. Приїжджали неодноразово до мене. Я відмовився про це. Стріляли мене, вивозили, ставили до лоба, ну отак одвів і вистрілив. А забирали, як мене, забирали мене, мою дружину, накинули мішок на голову. І бивший мій секретар зараз працювала за мною спеціалістом в Старостинському окрузі. Нас трьох вивозили. Жінок не били, але мою дружину кинули, ногою прижали. Син наділи мішок на голову, поставили на коліна.
У Гусарівці, що теж входить до Балаклійської громади, російські окупанти відкривали вогонь по людях, розповідає жителька села Валентина.
Перед тим, як їх почали дуже бити, їм дали приказ, щоб вони стріляли мирне населення. Убивали. І вони стріляли. По дітях наших, онуках стріляли. Вони виходили на оце де кладбище, на це по дворах стріляли.
Гусарівка була в окупації приблизно місяць, на початку повномасштабного вторгнення. За цей час в селі зникли безвісті кілька людей, каже місцева жителька Надія Сирова.
Корови оруть, не кормлені, нічого. 5 хлопців пішли покормити худобу, попросили, що і все. І як пішли більше, ми їх не побачили.
Пізніше в підвалі іншого будинку знайшли ще два обгорілих тіла зі слідами катувань. Всі ці та інші злочини росіян розслідують за фактом порушення законів та звичаїв війни. Згодом восени всю Україну та світ шокуватимуть страшні знахідки на деокупованих територіях сходу області. З усіх окупованих великих міст Харківщини Ізюм був захоплений останнім. Росіяни тримали його в облозі місяць, розстрілювали з землі та з неба, скидали на місто півтонні авіабомби, рівняючи з землею житлові будинки, школи, лікарні, магазини, адміністративні будівлі.
Зала моя с мягким уголком, спальня заваленная. На втором этаже. Это моя квартира была когда-то. Ну, стреляли оттуда, где-то оттуда. Ясно, что не от школы, с той стороны Донца стреляли. А там же тогда россияне были.
Ізюмчанин Олександр Чвалун показує залишки своєї квартири в будинку номер 2 на вулиці Першотравневій. Це та п'ятиповерхівка, яку російська авіабомба розірвала навпіл, убивши близько 50 людей. В місті загинули сотні людей. Тіла збирав по всьому Ізюму та ховав Віталій Боровий, співробітник єдиного ритуального бюро, що працювало в окупованому місті.
Їхали в морг, в моргі там ранені, поранені, якщо нема родственників, значить, зразу везли на кладбище, хоронили, ставили номер. Тоді ми під'їжджали до моста, до бившого горисполкома, там люди знали, що під'їжджає ритуалка, і вони нам розказували, де, в яких дворах, чи на вулицях, чи в огородах є люди, які там пробували полоть, чи садити картошку, прилетіли снаряди, їх розірвало, ми їхали, забирали, везли в морг. Якщо родственники не приходили, нема, значить, ми їх везли, ховали.
Кадри могил в Ізюмському лісі шокували весь цивілізований світ. Під час ексгумації слідчі виявили тіла майже 450 людей. Деякі з них мали сліди катувань. Фото руки з жовто-синім браслетом, за яким згодом ідентифікували загиблого бійця 93-ї бригади Сергія Сову, стало одним із символів нищення українців у цій війні.
Спитайте мене, як поводились ізюмчани, а не як поводились росіяни.
Жителька Ізюма Ольга Мірошніченка з гіркотою згадує, як проявили себе під час окупації деякі містяни.
Спершу, як тільки зайшли, вони забрали всіх, хто залишився з тероборони. Так, вони били людей. Я бачила дуже побитих людей. В сусідньому будинку живе чоловік, який служив в АТО, вони його дуже побили і не дозволяли лікарям надавати йому допомогу. І свої ж сусіди казали, вбити його треба було.
Ізюмчани, які вціліли після бомбардувань та обстрілів, виживали в нелюдських умовах, без світла та газу, води, зв'язку і тепла, розповідає Анна Собіна.
А мы положили кирпичики, на нее решеточку и кастрюльки, и дровишки туда. Ходим, собираем и потом топим. По воду ходим на колодец.
Ели остатки своей еды, хлеб плесневелый брали взамен на пачку сигарет, ну и так далее. Можно перечислять очень много.
Допомагали ізюмчанам виживати і місцеві рятувальники. Закачували з річки до пожежної машини воду та розвозили людям, згадує заступник начальника 28-ї пожежної частини Олександр Ковалевський.
Розвозили мешканцям міста Ізюм для того, щоб вони мали змогу попрати свої речі, помити посуд та змивати туалет. Даний автомобіль містить 4 тони води. Мешканці брали стільки, скільки їм потрібно. Хтось брав одне відро, хтось брав 5 відер, у кого була яка тара.
Тричі на тиждень рятувальники їздили в село Бугаївка, де місцевий фермер давав молоко, хліб і кашу з м'ясом. Все це теж розвозили людям.
У відсіки ми грузили бетони з кашею, пакети з сиром, пакети з кашею та м'ясом. І завдяки даного автомобіля мешканці міста Ізюм не залишилися голодними.
На межі гуманітарної катастрофи жили й мешканці сусідньої Борівської громади. Люди виживали завдяки тому, що гуртувалися, допомагали один одному, згадує жителька Борової Людмила Мельник.
Їсти нічого було. Хорошо ж ми оце поділялися, хліб пекли, бабушкам розвозили, сусідам. Ну, як то дружно ми жили. Ну, так тяжело було, що це невозможно до сльоз.
У Боровій працювали деякі продуктові магазини, але ціни злетіли в рази, а грошей у людей не було. Щоб зняти пенсію з картки, доводилося платити чималі відсотки, розповідає місцева жителька Наталя. На всіх окупованих територіях були проблеми зі зв'язком та інтернетом.
Пенсія у мене 2300, із неї 30% забирали, ті, що міняли, але все остальне жили.
Поки люди думали, як прогодувати свої сім'ї, окупанти їх грабували, каже жителька Борової Світлана Безкровна.
Саме важче те, що ходили по хатах, все забирали, все, що можна було. Не приміняли ніяких сил, просто приходили, лазили все, все дивилися, що їм треба, забирали. У мене забраний комп'ютер, ноутбук.
Психоневрологічний інтернат у селі Піски-Радьківські на Борівщині перебував в окупації 5 місяців. У закладі весь цей час жило близько 200 людей, яких годували без світла і газу, на генераторах та пічках. Вижити вдалося завдяки підсобному господарству, розповідає директор інтернату Володимир Шерстюк.
Там держали ми поросят, різали по одному поросяті, десь нам хватало на неділю, бо дуже ж багато людей, ми розтягували по чуть-чуть м'ясо. Молоко своє було. Молоко ми доїли своїх коров. У нас 12 осталося коров, і хлопцям хватало замісити, щоб дівчатам ото ж коржички попекти, і так ото варили, давали з кашею їм. У погрібах у нас там знаходяться овочі і консервація. У нас дуже було багато, ми її перед цим заготовили. І в нас у ті погріба приїжджали, тоді провіряли. Кажуть, ви там ховаєте українців, вони у вас там сидять.
Росіяни кілька разів погрожували Володимиру Шерстюку розстрілом, наставляли на нього автомат. Але за чоловіка заступалися то односельці, то співробітники і підопічні інтернату. Володимир має досвід 2 років служби в Афганістані. Однак цей досвід, каже, не можна навіть порівнювати з тим, що влаштували в Україні росіяни.
Оказується, в Афгані цвіточки були. А оце як зараз обстрілювали, то це тут страшне, що робили. І ми, як були ми там, так ми людей не обіжали, а тут усіх місних обіжали, всіх, кожну сім'ю зачепили.
Якби ще побачити, і щастю не було б меж.
На момент вторгнення чоловік Ганни, який служить у Збройних силах України, знаходився на Донбасі, а жінка з дітьми були у рідних Липцях. Окуповане село стало для них пасткою. Виїхати вони не могли, бо росіяни полювали за сім'ями військовослужбовців. Довелося тікати з власного дому й ховатися.
Здали. Безсовісно здали. Одну жінку, яка недалеко від нас живе, Заарештували росіяни на місцевих дачах за мародерство. І вона, рятуючи власну шкуру, здала не тільки нас, а й ще інших людей.
Ганна з дітьми переховувалися у покинутих сільських будинках. За півроку окупації вони прихистили 9 котів, 11 собак і стільки ж кіз. Разом з тваринами пересиджували обстріли та агресивні витівки росіян.
Избивали людей на улице. На День России пьяные ездили по селу, стреляли в круговую вокруг себя. Просто из автоматов стреляли, по дворам пули летели. Страшно людям было. Прятались в погреба, кто куда мог.
З територій, які росіяни попри опір змогли окупувати, вони обстрілювали, що могли. Страждав від ударів і обласний центр. Харків загарбники розстрілювали просто з передмістя. Від ворожих снарядів багатьох містян врятувало метро, яке стало найбільшим і найнадійнішим укриттям. Це подкаст «Пошрамований». Мене звати Вікторія Черникова-Берездецька. Слухайте нові епізоди від команди Суспільного Харків на найбільших подкаст-платформах.